Питаннячко важливе.
Е, почекай, почекай, воно зараз, а тоді ви.
По черзі.
Прошу. Хочеш, кажіть, будь ласка.
У мене таке питання. Питання інвентаризації обліку е, природних ресурсів і, ну, землі і національного багатства.
Про, про е, природні ресурси ви які маєте на увазі? Землю чи все інше?
Ну, я представник е, села Завадівка, територіальна громада у нас там є, є сільська рада, вона наче більш-менш помірковані всі люди. А тепер ну, ми на- відповідно відповідаємо за те, що у нас ми маємо дві з половиною тисячі гектарів землі на території. Е, фактично і з них там близько ста гектарів лісу, сто п'ятдесят гектарів пасовищ, сто сімдесят, е, триста вісімдесят гектарів під населеними пунктами знаходиться, решта це землі сільськогосподарського призначення для товарного виробництва. Облік, е, яким чином зробити цей облік, щоб воно дійсно...
Оце
Ми за нього відповідаємо, то що ми там проживаємо, так?
правильно. Перед нами всіма.
Ну, але як облік, хто цей, хто цей облік проводить і як він, я-
А в Завадівці громада є?
Значить, я вам, значить, дивіться, ми вже це почали в громадах робити.
який сам процес?
Е, значить, нерухоме майно. Це дуже легко робити, там робиться виконавчий комітет.
Та йди ж.
Ви почули це, так? Значить, як ми робимо це, там може бути різні варіанти, я просто вас прошу, якщо ви не сільський голова і не депутат, то зробити запит, скільки земель запасу у вас є, попросити копію до...
Воно шість земель просили.
Є вже?
Ну є, шість зем, це є, там все розписано.
Шість зем у вас все це є, да?
Да.
Значить, тепер попросіть копії договорів, договорів оренди цих е, земель. От ми там, те, там, де я працюю, у них є ці документи, і є навіть кадастрові номери, і знову вони називаються комунальною власністю земля. А це вже знов я нагадую, що це федералізація. Значить, ви берете ці документи, але, розумієте, без територіальної громади з депутатів ви, ви цього зробити не... Ну, ой, брешу, вибачаюсь. Ми вже придумали. <laughs> Ви можете через загальні збори зробити, отак облікувати майно, як я розказую, утворити виконавчий комітет, а це комітет громадських представників.
Ну це ж депутати.
Значить, про... Ви депутат?
Ні, є депутати, які не проти це робити все.
Ні. Значить, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, але ні. Але це все одно це повинні бути документи. От дивіться, значить, ви можете ту ж саму процедуру, яку робить, наприклад, зараз сільська рада, яка з нами разом працює і в конституційному просторі, але ви можете через комітет громадських представників зробити. Нам це говорять уже всі землепорядники, які є в Україні, ми з ними спілкуємося, вони їм теж вже болить. Вони говорять, самі беріть книжки, прошивайте, пронумеруйте листочки в територіальній громаді, облікуйте майно просто, е, е, якби, обміряйте, навіть технічну документацію не треба, тому що за, в статут несіть оту саму норму, яку написано в законі про реєстрацію речових прав, прав на землю, ой, на нерухоме майно, тридцять перша стаття. Там написано, що все, що до дев'яносто другого року побудовано, значить, навіть не потребує технічної документації. А в нас Точка відліку, це дев'яностий рік, двадцять восьме десяте дев'яностого, на той день, коли зупинили поняття загальнонародної власності. І до цього часу нічого приватизуватись не може. Написано до вступу нової Конституції України, а після вступу на нас повинні були оформити. От на той день, двадцять восьмого десятого дев'яностого, все, що побудовано, а це є вашим е, національним багатством, воно повинно бути обліковано у тих книжках ваших, свідоцтво видано вашим виконкомом, і архів повинен початись, і земля точно так же. По земельній книги заводьте. І все це е, беріть договори.
Так вони в сільських радах заведені, там ці всі книги є.
Та там же ж брехня.
Ні, ну чому брехня?
Там комунальна власність написана, а ви напишете територіальна громада.
Ні, я не спорю, а хто це узаконив?
Опана.
<laughs> Так ви ж власники.
Стоп, ви власник, власник.
Ми ж і є територіальна.
Ні, то ви говорите, що я вибачаюсь, ви говорите, територіальних громад створювати не можна, бо це незаконно. Наше державне на даний час, воно теж не виходить.
Та й вони є вже. Вони... Стоп.
Як, яким законом?
Як це не можна?
Стоп. Значить, територіальні громади з тридцяти людей створювати, людей,
Не можна.
Так.
корінного народу не можна.
Цього сепара зараз винесеш.
А якщо така сама, тільки п'ятдесят плюс один, то можна.
Значить, стоп.
<laughs> Така сама. Це вже ж не така сама.
Ні, ну п'ятдесят відсотків плюс один, ну як збираються, говорите, так?
Можна відповім? Можна? Можна відповім?
Да, я вибачаю.
Значить, я говорю, і так говорить Конституція, що засновницький договір держави Конституція заснувала всі територіальні громади села, селища, міста, району в місті з районним поділом. Статистика дала номер, який присвоїла їм Верховна Рада України. КОАТО називається. Значить, і законодавець прописав положення про загальні збори за місцем проживання, що для того, щоб прийняти одне єдине рішення і не воювати, треба зібрати п'ятдесят відсотків плюс одна людина, раз назавжди прийняти рішення і забути, його ніхто скасувати не може. Це ж для того, щоб не воювати, розумієте? А не для того, щоб ви перекручували.
То я не перекручую, я хочу.
Значить, ну ви ж кажете, ота це можна, це не можна. Це прописано законодавством. І це є єдино, єдине рішення, яке можна прийняти на території, щоб не скасовувати.
Тобто беремо район загальний, так? Або сільський, сільську раду.
Да.
Дякую, прошу.
п'ятдесят плюс один голос.
Про будинковий комітет. От тут от точка, от тут шукали двері, так я говорю, от будинкові комітети, да, їх на сьогоднішній день утворити і управляти будинком можливо чи ні?
Територіальна громада Те, що воно було залишити на себе.
Значить, е... ні, трошечки не так. Дивіться. У мене є прям алгоритм. От у вас, якщо є флешка, підходьте, я вам прям скину, папочка в нас така є.
Хорошо, підійшов.
Значить, розказую вам, як той алгоритм. Люди добрі, не можу говорити одночасно з вами.
Тихенько, будь ласка.
Значить, дивіться, це перше, що ми робимо запит. Ви тут почитаєте, я вибрала все законодавство, де написано Те, що я вам розказувала про те, що в територіальній громаді все це повинно, почитайте. І що ми просимо надати нам ці документи, які прояснюють, що нам, нам передати вам нічого, ні ЖЕКу, ні територіальній громаді, ні органу місцевого самоврядування.
Угу.
У вас нема документів. А фейки ми не приймаємо. Значить, якщо ви це приймаєте і утворюєте О С Б Б, я вам поясню, у вас такі ж точно документи, як у Фірташа. Нема документів. Ну, це просто ілюзія, що вони у вас є. Значить, е, перше, ви подаєте, е, подаєте цей запит, отримуєте відповідь. І тоді, коли у вас є документи, є з чим йти до людей, ви збираєте, наприклад, загальні збори того і розпо-, пояснюєте те, що ми пояснюємо. Значить, і говорите, що єдиний спосіб нам зараз проголосувати на загальних зборах е, будинку громадян, які проживають на цій території, що ми встановили, немає технічної документації, немає свідоцтва про право власності, не, не було ніколи договору оперативного управління. Значить, нам ніхто нічого передати не може. Виносимо рішення пр- е, прямої дії заборонити на нашій території працювати керуючим компаніям і зобов'язати орган місцевого самоврядування, і ще раз вам кажу, скласти кошторис, у нас все це написано, я вам скину. Скласти кошторис, внести зміни в місцевий бюджет і е, е, етот, прибирати нашу територію до того часу, поки ви не зробите всі ці документи за рахунок місцевого бюджету. Це наші з вами гроші. Все, на що воно вам треба зараз, коли нема документів, щось на себе брати. Але майте на увазі, значить, е, тут є два способи утвор- утворення будинка, тут навіть утворювати будинкового комітету не треба, просто рішення прямої дії винести. Можете утворити, є шляхом повідомлення, у нас є документи. Збори провели, повідомлення послали, що шляхом повідомлення, що це частина територіальної громади утворила цей будинковий комітет. Ви можете на своїй території приймати будь-які рішення, які стосуються нашої публічної власності. Ну, наприклад, там, прийняти рішення, що вам там треба е, ну, поставити е, там, ящики для збору е, там, сміття чи ще чого-небудь. Ви виносите рішення прямої дії, знову їм пишете скласти кошториси, поставити, але зобов'язані виконати.
Як ми іменуємося?
Будинковий орган само...
Я прямої дії виношу закон.
Значить, закон, закон про органи самоорганізації населення, орган самоорганізації населення, будинковий комітет будинків чи
О С Н.
Це мається на увазі закон про місцеве самоврядування.
там. Да, у нас все це є. Ні, ні, це закон про органи місцевого самоврядування, ой, про органи
А.
Самоорганізація.
самоорганізації населення. Да. У нас
Дякую.
Я можу.
все це є.
Дякую.
Підійдете, я вам скину.
Да. Почекайте, дякую. Прошу.
Спрощуйте собі життя.
Пані.